Шановне товариство, до вашої уваги матч-відповідь 1/4 чемпіонату України серед аматорів, де до нас в гості на домашній стадіон Арена Куликів завітає футбольний клуб «Пробій». Тож умощуйтесь зручніше і гарного вам перегляду.
Водне поло? Та я згідний.
Доброго здоров'ячка. Добрий ранок, пацани. О, Кумідзе. Ти таке враження, якби ще в тій кепці з Франківська ще не знімав.
Я не знімав, так як ти і
Привіт. Я був без шапки. О, нічого собі, то ж якийсь огляд іде бус, та?
Та треба сьогодні, бач, в одне поло грати, то треба підготуватися.
Нічого собі люди вже... О, то шикарно, шикарно. А де є брат, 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 брат?
Пийте Трускавецьку.
Брат! Та що ти на тобі зажило, як на молодому? Все нормально, готов? Не болить око? А, нормально є.
Перед ігрою не буде. Не на фарт. Вася, щось забагато ти мені відео кидаєш. Я не встигаю тобі відписувати.
Він не спить.
Buongiorno!
Я всіх благ.
Дякую, пацани. Та ні, ти сиди.
Вітаю, молодий.
Тебе там на фронт відправляють.
Все класно, крім одного. В такий день треба було на полі бути.
Народження, братан.
Я ж говорю, ну, шкода, що не можу допомогти, але в принципі я вже допомагаю, я не мішаю. Дякую, дякую, приємно. Дякую. Ну давай ти після гри все решту, так? Правильно?
Конечно.
Все решта.
Давайте почнемо з приємного. Сьогодні я день народження, я вам вітаю, щастя, здоров'я, без болячок. Ну і побажати тобі, щоб ти ще з нами, як то кажуть, щось підняв.
Але не 100 грам.
Все. Пацани, я думаю, тут щось там в даній ситуації налаштовувати. Всі все розуміють. Єдине там, бачите, по поле, підберіть взуття. Другий момент, коли от акуратно ззаді. Акуратно ззаді, тому що і до кінця грає. Що ззаді, що спереді, тому що десь м'яч може там в воді застрягнути. З перших хвилин пресинути так, щоб вони взагалі там не знали, де вони там знаходяться.
Один за одного до судді взагалі ні слова, нічого там. Коли в них опускається оцей капітан Юрка Іванович. Добре? Тому що ми не встигнемо тут перелаштуватися, тобто, а тут потрібно швидко. Тобто нехай, якщо там воротарю, воротаря нехай вибиває туди. Другий момент по стандартах. Береза, Сава, зразу так підходить. Пацани, сьогодні не потрібно себе там жаліти і так далі. Тобто ви самі прекрасно розумієте. Знаєте, результативна нічия нас не влаштовує. Ще раз прошу, з перших хвилин ззаді спроба. Робочі підсказки, один за одним. Це ще щось. Давай.
Що, вне заявки? А що тут за фотка, блядь?
Йо-майо. А ну покажи, хто то.
Тут це легенда.
Легенда. Чекай, бо не фокусує. Ні, Жезл Андрій Володимирович. І один власною персоною, будь ласка. Ти в заявці?
Так.
Красота.
При любих, як би не складалося, давай один за одного, блядь, тарашимо до кінця.
До останньої секунди, мужики.
Та.
Що би не було, блядь.
Да.
Все, мужики, давай!
Давай! Давай!
Де Іванович, що? Дякую. Збивати, там накрити їх, пацани, зразу накрити там, бля, не дати взагалі нічого дихати, ні нічого. Але всі з головою, типу не нестись там, що він вас розвернувся, як розвертаємо такий фол. Але не давати там нічого зробити, взагалі, щоб вони не дихнули, хай б'ють м'ячі. Хай взагалі під пресингом на пульсі бігають 90 хвилин. Давай, ми можемо, пацани, бля, я вірю в нас, давай. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть більше, блядь, дати, ніж ти можеш, все.
Панас і Ванька.
Бити і добивання. Якщо я вам говорив, один б'є, хтось б'є, хтось з опорних. Вовчик, ти постійно маєш бути на добиванні. Якщо Вовчик б'є, хтось один з наших середини, в даному випадку Юра, ти маєш туди бігти на добивання, чи там крайній хав, хто ближче.
З перших хвилин, пацани, прес з перших хвилин. Давай, все.
Давай, впевнено, зібрано, Вовчик.
Незмінні традиції на домашньому стадіоні. Микола зробив фотографію, зараз прозвучить хвилина мовчання.
Тож шануймо пам'ять усіх захисників, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Дякуємо.
Та він ні разу його, блядь, не обіграв, ми не знаємо, де.
Хорош, Галя! Зону йому давай! Да! Хорош, Олег, хорош, нічого! Просто в зону! Хорош, Олег!
Здорово, пан, нічого, другий раз дасть, давай.
Твою мать. Доброго здоров'ячка.
Дай Боже здоров'я.
Як вам футбольчик?
Нічого, дуже, дуже жорсткі, але все стане на свої місця. Також хлопці,
Ай-яй-яй-яй-яй.
нічого, нічого.
Був момент, ні?
Підходи, підходи, гра під. Володя, все буде добре, все буде добре, Володя.
Ай-яй,
Володя, тихо, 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 все буде добре.
нічого, нічого, братан, зараз буде, зараз буде, брат.
Володя, буде все добре.
Все нормально, забули і граємо, є момент.
Все добре.
Браво, браво, браво!
Хорош, хорош, Олег, вот так туда доставляйте мяч. Еле стоять.
Твою мать, що за херня?
Олег, тоже біжи. Согласен, вірю. Ну, що це таке? Доктора виходили, блядь, три рази, блядь, по 3 минути. Заміна, блядь.
Хорош, зараз буде Вовчик. Хорош, хорош, мужики, відпочивай.
Сом відтягує з краю. Здорово, здорово, давай, давай.
Ну, товариство, після першого фантастичного тайму стільки моментів було, рахунок поки 0-0. Команда зараз відпочинуть. Є після чого відпочити, бо набігалися, поле важке. Дуже хороший футбол, тож давайте, друзі, дивимося, чим це все закінчиться.
Просто спокійніше, спокійніше.
Галя, є там, блядь,
Хороші по думці передачі, але дай йому більше, щоб по лінії летіло, тоді воно піде. А так як воно поміститься всередину і воно все по думці правильно, тільки
Пацани, подбор, перший м'яч шикарно. Пацани.
Пацани, все здорово, все нормально. То саме.
Можна, кожен дивись, а зараз я бачу, що я знаєш, що чого? Я міг зробити, що Пашу черкне, я думаю, я посідну. Я ж не знаю. Бачу їх двоє, так.
Ще два рази пробіжи за спину, він, блядь, просто
Але просто мені в ширину треба давати, а не в середину. В середину він скользить і виходить.
Я розумію, що треба ще додати. Ми вже тоді станемо.
Пацани, як ви себе почуваєте?
Нормально, все добре.
Всі нормально? Блядь, треба от такий самий темп тримати.
Темп не збавляти. Такий же темп. Треба їх добивати. Другий момент. У такому полі чуть-чуть швидше доставляйте м'яч у штрафну. Чуть швидше. Це раз. І друге, б'ємо по воротах. Паша, що ти видумуєш? І ззаді, пацани, ззаді дуже акуратно.
Ззаді так.
Дограємо, пане, в цей момент догравати потрібно. Як би важко не було, краще там дограй десь впереді.
Береза грав один, а Вася пішов туди, Береза, Вася ну ігрока, я мав дограти, так.
От, догравати треба.
Десь я розумію, що важко постійно в такому темпі. Десь задихнулись.
Не важко взагалі, не важко. Погнали, пацани, нормально, ртом дихати.
Десь задихнулись все рівно, ну зараз другий тайм буде важче. Десь задихнули, покатайте ззаді, вони не накривають, але це має бути важко на основному хто крайній хаву і всередині.
Їм 7 раз важче, ніж нам.
Ви кажете просто стоп. І все, і ви навіть хвилину там м'яч катайте, вони не накривають.
Похуй, давай, зараз все.
Щоб відновити.
Юра, так само між лініями, от, губись, губись, і тоді получай м'яч. Це, от ти з м'ячом.
Ага.
І кажеш швидкість. От, губись.
Кинути його в сторону.
Або кинь, або сюди покидай, або сюди покидай.
Я понял.
Все. Зіграй, як то кажуть, прямолінійно тобі на швидкість. Не треба там підбігти до нього, щось там крутити.
Я понял.
Хтось не може, підняв руку, сказав, Василь Іванович, все, ми не можемо.
Більше чуть доставити туди, це раз, і плюс удари.
Їм половина смачні ворота, два рази свою ту.
Плюс удари.
Грайте, є. Другий раз дуже добре, перший раз. Ззаді біля воріт мінімізуйте небезпеку. Якщо 50 на 50, грайте проще, пацани. Ціна голу дуже дорога. Не треба. Впереді создаємо, ззаді не треба создавати.
Ми про то навіть не думаємо ззаді, ми думаємо про те, щоб забити гол.
Так.
Ззаді з того моменти ще будуть, пацани, просто треба їх реалізувати. Давай, мужики!
Всі готові. Давай!
Білий. 14-й Олег Береза. 18-й Володимир Савошко.
Спокій! Спокій!
Не йди, Юра, йди! Вова, та віддай, Вова!
Рот прорвало його.
Давай, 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 швидше!
Пацани, темп! Темп, так!
Давай, мужики, давай!
Команди «Пробій» провів 29 номер Володимир Ларків.
Ой,
Слава, блядь! Хорош, Ванька! Слава, ближче до нього! Перед ним! Перед ним, Макс!
Вова, йди до воротаря!
мать, це просто жопа.
Має з ривком бігати!
Я другого не буду, просто даю другого і
Він з ривком має йти!
Вийди туди за штрафну, що я тебе не бачу.
Вася, йди, Вася!
Пролунав фінальний свисток матчу, який зафіксував історичне досягнення в Чемпіонаті України серед аматорів. Команда, яка жодної гри не програла, покидає змагання. Гравці футбольного клубу «Куликів-Білка» втомлені, засмучені, але з піднятою головою можуть покидати поле, адже вони віддали всі сили і билися до останнього. Билися і не програли. Але регламент змагань не дозволив іти до чемпіонства. Коли весь світ відмінив правило виїзного гола, то тут воно присутнє. Вітаємо команду «Пробій» з виходом в наступний раунд і бажаємо їм стати чемпіонами. Ну а, шановне товариство, я дякую всім, хто був в цій чудовій історії разом з нами. Ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей на каналі. Дивимось далі.
Ой, блядь. Пизда, блядь. Блядь, сука, смішно нахуй, блядь, чесно. Ні одної, блядь, гри не програти, блядь. 22 гри, сука.
Ну вони самі говорять, їм просто повезло, пацани. То є футбол, блядь, можна і грати рік, блядь, і одну ігру програти. І ми її по факту не програли, блядь. Ну. Таке життя, пацани, не розстроїтесь, не падайте духом. Вже все, після бою руками не маєш, ви віддали все. І чесно, сьогодні була команда на полі, чесно. От сьогодні була команда достойна, блядь, достойна фіналу. Їм повезло просто більше. І видно, що всі хотіли, пацани. Всім дякую за гру, чесно. Ну, від себе особисто. Молодці всі, блядь. Але вже нічого не зробиш. Ми сьогодні віддали все, пацани. Нема кому щось дорікнути.
Пацани, дякую за гру. Розумієте, через такі моменти, в принципі, теж треба пройти. Хто не пройде через такі моменти, значить не буде вище. Ну і лишилося на цьому. Це футбол. І в футболі переможець є тільки один.
І не завжди перемагає сильніший.
Сьогодні ви були кращими, хлопці.
Дякую, пацани. Давай, давай, пацани, хорошо грали, молодці, всі молодці.
Програвати теж треба вміти, пацани.
Достойно.
Голова вгору,
Пацани, сьогодні по грі, блядь, нікому не мушу слова сказати. Так що нема що голову пускати. Футбол така штука, сьогодні везе, завтра ні. То навпаки. Значить, повезе десь інакше. Все, вище голову, пацани.
Не розстроїться, грали добре, ну фарту сьогодні не хватило. Забитого гола і шкода.
Ну що ж, матч завершився. Я думаю, що не будемо багато говорити. Для того є капітан, він все нам і скаже.
Чесно, тяжко говорити після таких ігор, коли суперника, ну чесно говорю, блядь, відкрито, просто всю ігру возили. Вони десь одну контратаку використали, і це правило виїзного голу, яке ще лишилося, яке 2 роки тому в нормальному футболі забрали, а тут ще лишилося. І вилетіти дуже обідно, чесно говорю. Але всім в роздівалці подякував, тому що сьогодні пацани всі виклались на 200, на 300%. Десь фарту бракнуло, типу, важко щось говорити, дуже обідно, дуже неприємно. Ну, чесно, суперника вітаю, значить, заслужили. Фарт треба заслужити. Вони його, напевно, заслужили. Дві перекладини, дуже багато моментів не використали, у них один момент гол. Значить, так мало бути. Ця ситуація, я думаю, всім, я чесно кажу, треба перейти, напевно, такі моменти. Треба десь всередині трошки нам всім розібратись. І
Відповідно, вони нас роблять сильнішими, і ми рухаємося далі. Правильно?
тільки так.
Дякуємо, що були з нами. Ставимо вподобайки, підписуємося. Ну і ви розумієте, що ті випуски виходять виключно дякуючи нашим Збройним силам України. Тож, слава Україні, героям слава!